Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні ми поговоримо про астрологічний прогноз на тиждень з дев'ятого до п'ятнадцятого лютого двадцять шостого року. Ми стоїмо в унікальній точці. З одного боку, останній спокійний тиждень перед коридором затемнень, час зачиняти старі двері. А з іншого, чотирнадцятого лютого Сатурн здійснює грандіозний перехід в знак Овна, запускаючи квест завдовжки тридцять шість років під назвою «Відповідай за свої кроки». І в цьому відео ми поговоримо, чому десятого лютого варто менше слухати плітки, як впіймати удачу за хвіст дванадцятого лютого і чому Венера в Рибах змусить нас закохуватися в міражі, забувши про реальність, а також про перехід Сатурна чотирнадцятого лютого у знак Овна. Тиждень трохи нервовий, подекуди аварійний, але вкрай доленосний. Тож сьогодні ми будемо розбиратися, як пройти цей тиждень гідно. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам цього тижня найважливішого – зберігати внутрішню тишу. І нехай у цьому космічному шумі та хаосі ваш внутрішній компас завжди вказує на істину. Бажаю вам дбайливості про себе. І пам'ятайте, що зараз не час для рекордів, а час для усвідомленого завершення. Тиждень нас чекає з дев'ятого до п'ятнадцятого лютого неймовірно насичений своїми астрологічними вібраціями. Несподівані повороти, раптові бажання реорганізації простору, повідомлення людей, про яких ви давно забули. Головне – зберігати почуття гумору. Цей тиждень можна назвати «думка інших часто говорить більше саме про них, ніж про вас». Тиждень вимагає усвідомленості та дбайливості до себе і оточуючих. Енергії виснажені, імунний захист ослаблений, є ризик застуд. Початок і завершення тижня нервовий та аварійний.
І це останній спокійний період перед коридором затемнень. Цей час сприятливий для завершення та підбиття підсумків. Тиждень перед коридором затемнень принесе нам багато змін. Цей тиждень стає ключовим етапом підготовки до коридору затемнень, який розпочнеться вже з сімнадцятого лютого. Енергетика періоду напружена, насичена подіями і водночас доленосна. Багато процесів, які зараз відбуваються, закладають основу на майбутні місяці. І в цей період важливо завершувати справи, підбивати підсумки, закривати старі питання та встигнути вирішити важливі організаційні моменти. Другий тиждень місяця буде з кармічними аспектами, які змусять багатьох із нас згадати про своє істинне призначення і наново оцінити свої вчинки, думки, цілі, а також усвідомити те, що відбувається навколо. Сонце проходить по знаку Водолій. І це період, коли ми стаємо більш незалежними та волелюбними і починаємо шукати нові ідеї, можливості, щоб розширити свої горизонти. І в цей період ми можемо бути більш відкритими для нових ідей та концепцій, які можуть допомогти нам у розвитку нашої особистості і для кар'єри. Ми можемо почати вивчати нові технології та інструменти, які дозволять нам покращити нашу роботу. Однак в цей період також можуть виникати і конфлікти з іншими людьми, оскільки ми не завжди готові йти на компроміс та слухати інших. Тому важливо навчитися знаходити баланс між своєю незалежністю та вмінням працювати в команді. Меркурій у нас проходить по знаку Риб із сьомого лютого. І посилює тут інтуїцію, але знижує концентрацію на деталях. Думка перестає рухатися прямою траєкторією. Важливими стають півтони, натяки, інтонації, сни, образи. І це час, коли сенс часто відчувається раніше, ніж формулюється словами. Період підходить для завершення, осмислення та внутрішнього налаштування. А дванадцятого лютого Меркурій з'єднається з висхідним лунним вузлом, і це будуть доленосні події. Венера десятого лютого переходить у знак Риб. Венера – це енергія чуттєвості та романтики. І це ідеальний період, щоб заплутатися в почуттях, закохатися в образ із пісні чи витратити гроші на магічний кристал замість вирішення реальних проблем. Венера перебуватиме в знаку Риби з десятого лютого до шостого березня. І тут вона почувається особливо комфортно, глибоко і натхненно. Венера в Рибах приносить романтику, співчуття, творче натхнення та прагнення душевної близькості, але й робить нас більш вразливими, відкритими та чутливими до настрою інших людей.
Венера в Рибах – це більше про внутрішні переживання, ніж про зовнішні події. Багато людей можуть відчути ностальгію, тонкі емоційні стани, потребу близькості, творчості, музики, мистецтва. І прокидається потреба в коханні та розумінні. І в цей час люди можуть закохуватися в того, хто проявив до них увагу або участь. Марс продовжує свій рух по Водолію. І це період інтелектуальної активності, соціальних реформ та прагнення до незалежності. Енергія спрямована на руйнування старих стереотипів, інновацій та колективні дії, вимагаючи конструктивного підходу до змін. Цей час підходить для впровадження прогресивних ідей та зміни моделей поведінки в коханні і у справах. Юпітер продовжує свій ретроградний рух. Це час переосмислення сімейних цінностей, питань нерухомості та внутрішніх переконань. І енергія спрямована на зміцнення роду, на вирішення старих конфліктів та використання колишнього досвіду. І краще уникати радикальних нововведень, сфокусувавшись на завершенні розпочатого. Сатурн чотирнадцятого лютого остаточно перебирається в знак Овна і несе з собою глобальні зміни. Стартує багаторічний квест під назвою «Відповідай за свої ініціативи». З моменту входження Сатурна до знаку Овна формується його з'єднання з Нептуном. Точний аспект відбудеться двадцятого лютого в першому градусі Овна, в початковій точці всього зодіаку. І це свідчить, що світ входить у фазу перезапуску. Хаос і порядок зустрічаються, щоб створити нову реальність. І це може привести до зміни світових пріоритетів, до появи нових лідерів та нових моделей влади, до перегляду кордонів як зовнішніх, так і внутрішніх, до духовного та ідеологічного переформатування суспільства, до початку тривалого циклу, який визначатиме наступні тридцять шість років. І для кожної людини це час, коли потрібно відмовитися від ілюзій, побачити реальність такою, яка вона є, і зробити перший крок у нове життя. І ще чотирнадцятого лютого ми офіційно вступаємо в зону впливу затемнення. Енергії стануть ще нестійкішими, вимагаючи від нас максимальної зібраності перед змінами. З дев'ятого лютого наростає відчуття змін, ніби щось зсувається в глибині, а старі ілюзії тріскаються самі собою. Можуть випливати старі страхи, сумніви, невирішені питання.
І водночас приходить дивна тиша. Та, що буває після шторму, коли повітря ще тремтить, а простір вже очищений. І в цій паузі важливо не поспішати, а прислухатися. Саме в порожнечі починає формуватися новий напрямок. десятого лютого буде проходити точний аспект квадратури Меркурія з чорним місяцем, з Ліліт, через що вся енергія може йти на порожні розмови, плітки, а також обговорення образ та страхів, яке ніяк не допоможе вирішити проблеми. Тому будьте уважні до всього, що ви говорите, і також будьте уважні з документами. А одинадцятого лютого нам принесе мінорні аспекти напівквадрат Марса з Сатурном, який знаменує собою боротьбу між двома протилежностями. Марс символізує енергію дії та руху, а Сатурн пов'язаний з обмеженнями і перешкодами. І в результаті на фоні такого аспекту може відбуватися внутрішня серйозна боротьба, пов'язана зі спробою подолати перешкоди. І це нелегкий період для ділової активності, для когось може стати, і особливо для діяльності, яка потребує великих фізичних зусиль. А дванадцятого лютого секстиль Сонця з Хіроном. І цей аспект для активних та рішучих людей. Це гармонійний аспект, він завжди дає несподівані шанси, але треба вміти ними скористатися. Особливо щасливчиками можуть стати інженери, пов'язані з електронікою, з електрикою, дипломати, ай ті-фахівці і актори. Також дванадцятого лютого Меркурій з'єднується із висхідним лунним вузлом. І цей аспект може активізувати інтелектуальну діяльність, роботу з інформацією та соціальні контакти. Можуть бути несподівані подорожі, знайомства і також успішно складеться навчання та обмін думками. Тож, дванадцяте лютого – День сили. двадцять п'ятий лунний день. Символ цього дня – раковина. Ритуали краще проводити в першій половині дня, тому що Меркурій в з'єднанні з висхідним лунним вузлом в Рибах говорить про те, що підсвідомість наша відкрита до знаків і можна собі намріяти майбутнє. Особливо уважними будьте до своїх думок, можете записати свої бажання, плани та цілі. Місяць дванадцятого лютого буде в Стрільці, і це ідеальний час для планування масштабного. А під впливом Меркурія в Рибах додавати візуальні чуттєві образи, тобто те, як ви відчуваєте. Але пам'ятаємо, раковина є символом прихованого захищеного простору, і важливо зберігати свої думки при собі.
Не діліться планами та бажаннями з іншими людьми. Енергетика дня потребує збереження таємниці, інакше сила наміру може розчинитися. Також обмірковуйте те, що кажете, тому що слова мають пророче значення. А завершиться тиждень напруженим аспектом квадратури Венери з Ліліт п'ятнадцятого лютого. Цей аспект може сильно впливати на душевну близькість з людьми, як правило, в гірший бік. І в цей час нові знайомства в романтичній сфері можуть відбуватися, але можуть бути і на ґрунті суто сексуальної потреби або з отримання деяких вигод і придбань. Людські якості потенційних партнерів знецінюються або не помічаються, а питання самооцінки та невпевненості у собі можуть стояти надзвичайно гостро. Після повні почався спадаючий місяць. І на цьому тижні, дев'ятого січня, остання четверть місяця. Цей період спонукає відпустити минулі образи та застарілі переконання. Остання четверть символізує визволення та прощення. Вона пов'язана з фізичним та емоційним очищенням, коли ми позбавляємося від негативу, від старих звичок, перешкод, які нас стримують. Активність організму теж починає спадати. І в період бальзамічного місяця можуть відвідувати розумні думки, відкриватися прості істини, які раніше ховалися або з якихось причин не могли бути розкриті. Нерідко може змінитися погляд на життя, і ви можете краще зрозуміти світобудову і почуття інших людей. Концентрація уваги теж поступово починає розсіюватися, тому важливо не розпочинати важливих та відповідальних справ. На цьому тижні місяць пройде по знакам Скорпіон, Стрілець, Козеріг та Водолій. Також будуть періоди місяця без курсу. Ви це бачите на екрані. Період місяця без курсу характеризується непослідовністю подій, відчуттям відірваності від реальності. Людина в цей час буває розсіяною, невпевненою у собі, надто довірливою, може вдаватися до мрій і перестає стежити за тим, що відбувається навколо, тобто неуважність. Це сприятливий час для духовних практик і духовних починань. Це дуже важливий фактор, який сильно може впливати на життєві ситуації. Договори, укладені в період місяця без курсу, можуть виявитися недієздатними. А також підприємства, зареєстровані в цей час, незабаром можуть припинити свою діяльність або виявляться нетривалими, а передбачувана поїздка відкладається або не дає очікуваних результатів. Навіть найпростіші питання чомусь не вдається вирішити в цей період. Тож не слід займатися важливими справами, тими, які можуть вплинути на довгострокове майбутнє, на фінанси, здоров'я, близькі відносини тощо. І це Добрий період для медитації та відпочинку. Отже, нехай дванадцяте лютого, День сили, принесе найсміливіші наміри і нехай вони будуть почуті Всесвітом. А Сатурн, входячи в знак Овна, подарує вам не труднощі, а мудрість та силу для створення нової щасливої реальності. Бережіть своє здоров'я, не витрачайте енергію на порожні суперечки. І пам'ятайте, думка інших говорить лише про них, а ваше світло тільки про вас. Тож спокійного вам і глибокого тижня. Бажаю всім успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!